Моє щастя – це ходити босоніж. Мої інструменти – це ходити босоніж. Це сталося вісім років тому, коли після гарних подій, чудових міроприємств я йшла Житомиром і йшов дощ. Ноги промокли, я розулася. <laughs> І це був кайф, який просто не передати. Це був спалах, феєрверк всередині. І таким чином я добралася додому. На наступний день, через день, я намагалася взутися, і це було як насилля над собою, це було як закриття, якесь блокування, з якого я тільки вийшла. Дуже багато людей питали, а як, а що, а як буде зима, що тоді? Я не знала, я кожен день виходила з дому, я не знала, як буде, але світ розкривався.
Свєтозара розповідає, її допитливість до всього незвичайного ще з раннього дитинства. В дитячому садочку та в школі їй було нецікаво спілкуватися з однолітками. Вона завжди трималася осторонь. Її найкращими друзями були книги, і звідти вона пізнавала світ та саму себе. Жінка каже, їй все давалося легко. Червоний диплом в педагогічному університеті, самореалізація у сфері торгівлі, була заступником директора дилерського центру, але не отримувала щастя і задоволення. Все вирішив випадок. Одного разу до неї потрапила книга Маргарет Мітчелл «Віднесені вітром», говорить Свєтозара.
Образ Скарлетт, він супроводжував мене в різних потужних обставинах і ситуаціях, і подіях, і багато її становлень, міцний дух, він... Ох ти, <laughs> як гарно. <laughs> Да, обожнюю, обожнюю ці акомпанементи. Це теж важлива і постійна складова частина усього, що зі мною відбувається. І те, що через всі випробування вона не втратила оптимізму і краси, сили і здоров'я, а навпаки примножила це. І був в цій історії один з потужних моментів, який піднімав мого носа, коли <laughs> я хилилася додолу. Коли Скарлетт під час війни вийшла на свою тару, звернулася у простір і сказала: «Я ніколи, я ніколи не буду голодувати». І це пролилося в мій світогляд і звучало деякою інтерпретацією таким чином, що я завжди, я завжди буду щаслива. Посмішка, вона джерело життєвої енергії завжди.
Сьогодні Свєтозара є тренеркою сахаджа йоги, пропагує здоровий спосіб життя.
Прокидання в здорове і гармонійне, воно напряму зв'язано із входженням в ніч в сон. Тобто це медитації, медитації, маніфести, які індивідуально підходять кожному, і обов'язково раціон харчування. Зараз в усьому філософія життя, яка практично прикладна, це для мене йога. Йога – це призма, через яку я дивлюся на те, навіщо я тут, на своє призначення, на життєві задачі.
Свєтозара говорить, що сьогодні вона мандрує світом і вивчає енергії різних країн.
І те, що я хвилювалася, що англійська моя ну, зовсім далека від досконалої, то побачила, що зараз можливість говорити серцем і говорити навіть там обмеженим лексиконом, і розмовляючи з різними людьми і йдучи траєкторію серця, скрізь зустрічаються ті люди, для яких важливо пробудження і повернення до себе. І те, що ходжу босоніж, це активна складова частина їх розкриття. Людина легше розкривається, коли бачить мою відкритість.
Анжеліка Нестерчук, Олексій Чирко, Суспільне, Новини, Житомир.